Доброго дня, друзі! Щасливий грибник сьогодні в Карпатах на перевалі Шурдин. Є така ціль позбирати грибочків. У щасливого грибника сьогодні є гості е- з різних частин нашої великої України. Є представники Одеси, хоча родом звідси, і є представники славного міста Запоріжжя. Це е, моя племянниця е, Юлія, в мене є брат Гріша в Запоріжжі. Це його дочка, моя племянниця. Приїхала трішки в гості побути в дядька. Це її син Максим, такий гарний хлопець, бравий. І вони живуть в місті Запоріжжі, лісу там, про який ліс може йти мова. Хоча там соснові ліси у вас є десь е, на Хортиці, і там, напевно, теж можна збирати гриби, просто треба знати.
Хортиця. Там гриби.
Нема.
М, майже немає.
Ну, як, я думаю, якщо десь виїхати так, е, бо я знаю, що от е, в Херсонській області були такі олешки, кажуть, що зараз цією війною спалили.
Може,
Е, Там е, я бачив відео, теж блогер знімав, дуже гарні гриби збирав. Так що, може, там, якщо добре пошукати, то є. І ще один представник Одеської області, Валерій, рідний брат моєї дружини, теж в гостях. І сьогодні я їх вирішив покатати по горах Карпатах. Надіємось показати їм грибалку, вони самі будуть збирати. Я думаю, буде весело. По дорозі ми вже декілька грибочків знайшли, штук вісім. Думаю, що і на основних грибних місцях вони будуть. Я так думаю, і думаю, що вони... Ви надієтеся назбирати грибів?
Так, багато.
Звісно, що за грибник, що не надіється знайти грибів. Ну то він і грибник. Будемо полювати тихо, бо це тихе полювання. Тихенько підходимо до гриба, забираємо, щоб ніхто не чув, і йдемо далі. Ну це жарт. Хто хоче, нехай збирає. І скільки хоче. Добре. Ми вирушаємо до місця нашої гриболовлі. Ось, друзі, ми вже на місці. Я зараз буду проводити майстер-клас своїми гостями. Юля, підходіть до мене і дивіться прямо отуди.
Так. От, от.
Отак ростуть у Карпатах білі гриби. Але якщо подивитися чуть лівіше, то їх там аж три такі великі.
Обалдеть.
Е, це місце. От я зараз отут вам покажу. Допустимо, якщо б ви слідуючий раз прийшли, ви приходите сюди.
Угу.
От тут вони знову повинні бути.
Угу. Грибничка залишається.
Тут є грибниця і тут вони повинні рости. Допустимо, через три дні підходиш і збираєш знову гриби. Десь такі два молоді. І ось під смерекою ще які. Тут не був ніхто як мінімум три дні. Два з них ми візьмемо, а такі Валера навіть не бере, ми їх не донесемо. Два оці ми візьмемо, а цього лишимо, нехай сіється. Йдемо далі. Слава Богу, перші знахідки є. Будемо шукати. Ось, друзі, вже ми на першій грибниці. Своїх гостей я відправив до автомобіля, тому що вони не зможуть йти. Я зразу попередив, що чим раніше ви вернетеся до автомобіля, тим легше буде. Бо чим далі, тим більше прийдеться вертатися, а вони вже не в змозі ходити. У хлопця е, коліно було травмовано, він займався волейболом. Тому я їх відправив до автомобіля, будуть сидіти в авто і споглядати гарну, гарні краєвиди. А я з Валерієм будемо, ми більш виносливі, ми вже закалені, будемо збирати грибочки. Ось перший грибочок на моїй дорозі, який попав, дуже гарний. Дуже-дуже гарний. Даже проблемно, як я маю його вибрати, бачите, росте корінь, він десь під кореня. Я попробую його отак. О! О! Ось! О! Ну, та це дуже красивий грибочок. Якщо ми таких будемо збирати. Валера вже, Валерій вже назбирав штук п'ятнадцять. Там, де я йому сказав, би він пішов і забрав їх. А я пішов на друге місце, там, де я очікував. І нічого я там не знайшов. От дивіться, ще побачив маленького. Ой! Ого, як з катапульти. Але я його достану, тому що він гарний. І ось такий результат. Грибниця. Закриваємо і цю, і ту. Все, у нас порядок. Рухаємося далі. Друзі, є чергова знахідка. І знову дуже гарно.
Молоденький, буцматенький грибочок. Бачите, який гарний. Отаких треба багато. Ще один є маціпонький, але теж гарненький. Отакий. Трошки поїчений. Ось такий грибочок знайшов Валерій. Досить пристойний, твердий і тяжкий. Валера, честь. Друзі, запивка, запихкався я ходити цими горами. <coughs> Але ми будемо йти далі вперед. Поки що грибочок трудовий, рідкісний. Треба добре побити за ними ноги. Але тим не менше вони є, і ми будемо їх шукати. Ось червовий грибочок виглядає отак. Дуже гарний, хоча й чуть-чуть деформований. Знову, друзі, знайшов грибочка і знову мушу констатувати такий факт, що грибочки поодинокі і дуже рідкісні. В одному лісі, там, де я багато знаходив, знайшов я одного, Валера, Валерій трьох. Ну і тут я зайшов в другий ліс, я знайшов вже одного. Не знаю, як воно буде далі знаходитися, ну поки що є такий невеличкий. І ще один, друзі, знайшов, недалеко пройшов, треба було не вимикати камеру. Але де я думав, що я його знайду. Гарний. Молоденький, біленький, свіженький, чуть погризаний. То такий грибочок. От ходжу по такому завалу, там окраїна лісу. А тут у лісі отакий грибочок попадає мені.
Ага, давай, я щось передзвоню. Добре?
Такий молоденький, гарненький. Дай, Валера, покажу, який ти знайшов. Тут ти перво тільки що? А, а це Валера знайшов.
А цей там внизу. Отакий.
О, отаке нам треба багато. Ну і будемо їх шукати.
Такий смішний момент, друзі. Спускаюся от звідти від того дерева, переступив його і побачив Валеру на краю. Кажу, Валера, там щось є, три штуки. Я кажу, іду я до тебе, бо тут щось я нічого не знаходжу по горі. І зразу дивлюся вниз і бачу такого гриба. Таке. І чуть впереді ще одного. Така асоціація, якби, якби вони мені покликали, сказали, та ні, не йди нікуди, ми тут є, що ти, куди ти спішиш? Бери нас. Ось такі два гарні грибочки. Слава Богу. Друзі, на кінець я знайшов серйозних грибочків. Дивіться. Такий великий, тяжкий, трошки без форми, але тут я бачу такі, що мають форму. Дивіться, який. О, а це форма. І ще один. Ой, це треба копати. О! О, це хорошенький. Бачите, таких двох. І отакий третій. Польського не будемо брати. Це красота. Друзі, напевно, в цих таких ялиночках, мені здається, що я знайшов дуже гарного грибочка. І так воно є. Потихеньку будемо його. Ох, який же він гарний. Бачите? Чоловік рвалася ніжка. Дивіться, який він свіжий, гарний. Слава Богу. Іду, друзі, до Валери, бо він каже, що знайшов трьох красенів.
Там маленький коло нього і, і там ще, о, там, там ще є.
Віж, Валера, я казав, що в цих молодняках є гриби. Що ми знайшли? Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Так, той загнив. Починаємо з цього. Валера, отамо відій теж гриб з-під дерева. Іди забери. Дивіться.
Ну це так собі, як завжди. Починаю не з головних. А тепер йдемо ми до головних. Валера йшов понизу, я кажу, піднімися трошки ближче до мене. Вони більше люблять отак, попри дорогу, ну ближче до дороги. Валера послухав, піднімається до мене і каже, я знайшов три. А там ще один був. А тут уже і я знайшов отакого молоденького, пузатенького, гарненького. А це просто казка. Дивіться, які. От за цим ми приїхаємо в гори. У нас таких нема. Хоча, що наші не гарні, букові, теж гарні. Красиві. А тут ще бачу таких. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І вони гарні, тверді. Ми домовились великі не брати, бо не, не донесемо додому, поки до вечора доїдемо. А вони просто суперові. Грибочки я зняв. Знову я знаходжу красеня. От такого, дивіться. От такого. Це просто неймовірний білячок такий. Ну, що тут казати? Самі бачите. Валера там знайшов, а я отут. Ти чотири знайшов? А я два. Такі молоденькі. Ось такі два. Ось ще яких красенів я знайшов. Друзі. Молоденьких. У васинах. І такого. І такого. Три дружки. Є черговий, друзі, екземпляр. Так, на краєчку в лісі собі вигрівається. Ніхто знати що, ну, але білий гриб, і він на сушку то, що треба.
От десь там внизу. Ось де той будиночок. В самому центрі під ялицею. Чи під смерекою. Десь у той бік автомобіль. Метрів сто від того будиночка. А це ми вже піднялися на, майже на ту гору, де ми е, робили зйомку з того поворота. Десь там дорога йде. О, ось, ось дорога. І ось в самому центрі місце, звідки ми вели зйомку, самі перші кадри. Ось такі краєвиди. Внизу село Фошки, там за, за тією горою. Внизу такі полонини там. Там якийсь хребет теж має назву, але я не знаю. Тут все має свою назву. Йду отак по дорозі, друзі, піднімаюся. Отут біля цього краю, отак по краю, я ну, майже кожного разу знаходжу. Прямо біля дороги. І цей раз також є грибочок. Ну, ще красивішого, по-моєму, сьогодні я не знаходив. Ви самі скажете. Дивіться, який.
Ось і там видно будиночки. Ото є фошки. І там аж на горі. Бачите? Друзі, йдемо. Я покажу, що я не знайшов. Що? М? Може хтось зрис, якась тваринка або зачепила. Ось в цих таких корчах виріс такий гарний грибочок. Оце грибочок. О! Бачили? Який грибочок. Друзі, попав я на сімейку. Не знаю, яка вона. Два гарні, а два перерослі. Але я дивлюся. Дивіться, що я знайшов. двадцять п'ять сантиметрів ніжка і п'ятнадцять сантиметрів діаметр шапочки. Ось. Тут маємо молоденьких та пузатих. Ось таких. А тут маємо ще такого, але не знаю теж яка його якість. Корінь гнилий, мабуть, шапку буду сіяти. Да, шапка. Не дуже, але червива. Нехай буде тут посіяний. Отак. А ті три заберу. Отакі красені. Друзі, знайшов я грибочка дуже гарного. Я думаю, що ви оціните. Його дасте йому дуже високу оцінку.
Ось який він. Пузатик. Ось такий гарнючий грибочок. Ну, хто має гарний, я чи він? Напевно, він. Така поляна тут, друзі, постійно знаходжу грибочків. Але зараз трошки скупо, тут оце дерево лежить. І оце їхня грибниця, оці рогізики, оці афини. Але один такий є. Один такий є і досить гарний, свіженький такий. Слава Богу. Бачу, друзі, гарних грибів. Ось такий один. А тут якийсь подвійний. Молоденький. Отакий. Отакий сьогоднішній результат. Понеділок, вісімнадцятого серпня. Поїздка в гори Карпати була чудовою і завершилася з такою кількості, кількістю грибів.
Гриби, гриби дуже гарні. Такі, чи такі. Бачите, чи отакі гарнюцькі. От ще один. Дуже гарні грибочки. Тепер їх почистити і сушити.